Нещодавно у Криму пролунав ще один потужний вибух. Відеозаписом поділилися автомобілісти, що проїжджали повз на найближчій до місця пожежі дорозі в Бахчисарайському районі на півдні Криму. На ньому видно величезні клуби темного диму, що виходять із групи будівель вдалині. За повідомленнями, українська атака на російську базу у Бахчисарайському районі на півдні Криму. В останні дні кілька вибухів струсонули Крим, півострів, в який Росія вторглася і згодом анексувала в Україні в лютому дві тисячі чотирнадцятого року. В районі Джанкоя вибухнув склад боєприпасів, який, як повідомляється, підірваний українським спецназом. Офіційні особи обох сторін визнали, що військова ціль вибухнула, але Україна ще не взяла на себе відповідальність за це влучення. Міжнародний оглядач Іван Яковина оцінив можливості спільної військової операції зі США щодо очищення тимчасово окупованого Криму від російських військових об'єктів. Американці явно допомагають Україні порадами. Якщо українські та американські генерали зберуться і спланують операцію з очищення Криму від російських військових об'єктів, то, як на мене, така операція матиме всі шанси на проведення, тому що американська зброя значно краща за російську, зазначив експерт. Яковина нагадав, що США вже перекидають Україні протирадіолокаційні ракети «Харм», призначені спеціально для ураження систем П П О, особливо в Криму. США відкрито дозволили використання цих ракет проти будь-якої російської мети в Криму, а не лише цих ракет загалом. Крим, заявили американці, це територія України. Використовуйте будь-яку зброю, яку хочете. Тому якщо Україна дізнається, де в Криму є якісь російські системи П П О і як вони працюють, над усіма цими системами П П О пролетять радарні ракети «Харм». Коли півострів повністю відокремиться від П П О, там уже літатимуть якісь серйозніші ракети, може «Гарпун» або «Атакамс». Ці ракети переб'ють російські військові бази в Криму на зразок Новофедорівки. Крім того, завдано удару по штабу російських військ під Мелітополем, де планувалося проведення псевдореферендуму щодо приєднання території до Росії. Вважається, що внаслідок удару по будівлі було знищено інструменти для виготовлення російських паспортів та сховищ особистих даних, зібраних про місцевих партизанів. Президент України Володимир Зеленський раніше заявив, що будь-які псевдореферендуми, проведені в окупованих Росією частинах України, стануть ляпасом міжнародній спільноті.